У фільмі «Слуга народу» Володимир Зеленський в ролі президента сказав таку фразу «Они ж опытные», тобто критика людей, які старі і є при владі. І дійсно ми живемо в такі роки, коли старі політики вони поступово будуть уходити, а до влади будуть приходити молоді політики. З астрологічної точки зору молоді знаки зодіака – це перші, перший, другий, третій, наприклад, Овен, Тілець. І зараз Уран є в Тельці, а в дві тисячі двадцять п'ятому році в Овен зайдуть Сатурн і Нептун. З моєї точки зору, в Російській Федерації це при-, приведе до влади молодих політиків з дві тисячі двадцять п'ятого — двадцять шостого року. І по всьому світу, і в Україні теж будуть в тренді молоді політики. І зараз я звернув увагу на карти Олени Зеленської. Вона не позиціонує себе як політик, але та кількість зустрічей, які вона проводить восени і взимку дві тисячі двадцять третього року, ну, це рівень політика, ну, фактично. І в неї дуже сильний соляр на дві тисячі двадцять третій рік. Вчора в Олени Зеленської було день народження, поздравляю її зі святом. І, але в її день народження, просто коли в неї включався соляр, в Туреччині був землетрус. Не треба дуже глибоко розуміти астрологічні нюанси е, всього цього, щоб зрозуміти, що соляр включається в людині в такі хвилини, коли ну, дуже сильні потрясіння, дуже сильні потрясіння відбуваються на планеті Земля. Ну і її в солярі, астрологічному прогнозу на рік, дійсно цю напружену фігуру ми бачимо, ось вона. І про що ця фігура каже? Ця фігура каже, що місяць знаходиться в, в Олени в солярі в Леві, це означає, що вона буде на виду, на якихось помітних ролях в цьому своєму, в своєму році життя. Опозиція Сонця з місяцем означає, що вона буде, ну, не сидіти вдома, а знову ж таки буде на виду і вирішувати якісь політичні питання, питання протистояння, протистояння між Україною і Росією і інших протистоянь, які відбуваються на лінії там Євросоюз, Сполучені Штати Америки і так далі. Тобто вона буде приймати участь у вирішенні цих протистоянь. Ця напружена фігура в період її соляра дня народження, який дає астрологічний прогноз на рік, вона знаходиться у тривалих знаках зодіака, які дають довгі Не швидкі, а довгі задачі, тобто терпіння. І це означає, що їй знадобиться терпіння впродовж дві тисячі двадцять третього року для виконання своїх задач. А також ми бачимо на куті оцього трикутника внизу Уран, планету революції, зміни влади. Тобто це може означати, що вона буде приймати участь от в всіх історичних подіях, з моєї точки зору, революційної зміни влади в Російської Федерації, яка, за моїми прогнозами, відбудеться наприкінці дві тисячі двадцять третього року, приблизно десь восени, плюс-мінус. От, і вона якусь свою роль в цьому, можливо, буде відігравати, бо це означає аспект революція, Уран, революція на вершині <clears throat> оцього трикутника. Також є напружені аспекти між Венерою і Марсом в Солярі, які теж означають якісь активні політичні дії. <clears throat> Таким чином, а, значить, і знову ж таки, не дивлячись на її карту, що її соляр включився в періоди серйозних потрясінь, співчуваю народу Туреччини з приводу землетруса. А от, а в Україні це от, ну, така важлива подія в цей момент, що день народження Олени Зеленської. На цьому такий краткий прогноз цей завершую і запрошую вас на прямі ефіри психологічної підтримки по п'ятницям і суботам. Графік в коментарі от по цьому посиланні. Також запрошую бажаючих на індивідуальні астрологічні консультації по тим питанням, які вас хвилюють. На все добре, пишіть свої коментарі. До зустрічі.